Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Великоднем! Христос Воскрес! Дякую всім за привітання і хочу показати декілька кадрів зі святкування. Ми їздили до батьків чоловіка, були в них вдома, мама накривала на стіл, але ми з дітками вдома теж робили ось такі, як сказав мій син, клейонки. Наклейки на яйця і другу порцію пасочок також замішували, бо першу ми багато роздали. Ось і тому мало що залишилося до самого свята. У батьків цвіте ось цей просто нереальний деревоподібний піон, півонія, дуже красива, я просто кайфую. І взагалі природа розквітає, тому вам кілька кадрів. Ми з сім'єю були у вишиванках, я також залишу декілька фотографій, аби ви могли побачити, як ми всі були вбрані. Дітям, звичайно, у батьків дуже цікаво, весело і по городу скакати, і курочок подивитись, і кроликів, <laughs> ось, і навіть на гойдалці, це ще від мого сина. Ну і наші домашні вже кадри, як ми разом гарно прикрасили зону біля стола. Також я хочу привітати вас і побажати, аби цей рік був мирним, був щасливим, був здоровим, був радісним. Ну, але головне, щоб всі повернулися додому, хто воює, живі, здорові, воз'єдналися зі своїми сім'ями і щоб мир якомога швидше прийшов в Україну. Перед Великоднем я їздила в Епіцентр, мені потрібно було дещо купити і побачила ось там ось такий засіб, очисник для металу. Він іде для всіх металевих видів поверхонь, а також для посуду з нержавійки, забирає усі плями, залишки жиру, розводи, накип. І, якщо чесно, я ось так просто пройшлася губочкою цим засобом, нічого не терла, просто пройшлась. Залишила, можливо, на одну хвилину і одразу змила водою. І зараз покажу вам результат. Усі плями зникли, дуже чиста поверхня, тому запам'ятовуйте, я вам рекомендую цей засіб.
Моя домашня група привітала мене з днем народження і подарувала ось таке панно. Знаю, що це називається ловець снів. <laughs> Мені так приємно. У мене не було іншого місця, але мені здається, що воно тут класно вписалось якраз біля діток, біля їхніх ліжечок, бо в моїй спальні немає за що зачепити, а тут якраз є за ліхтарик і дуже пасує під кольори. Так приємно. І ось цей будиночок, який я вам щойно показала, це також подарунок моєї домашньої групи. Ну і, звичайно, привітальна листівка від дівчат. У нас така дівоча група, жіноча група. Дуже приємно, коли є підтримка, є однодумці. І, знаєте, така глобальна якась любов до тебе з боку оточуючих.
Я була в Аврорі, дещо купила. З такою взяла ще одну лопатку силіконову, завжди їх треба і треба. Пакети. І знаєте, чому я взяла пакети? Я б не брала, але зараз, як ви розумієте, пакетики в магазинах стали платні. І там іноді гривня п'ятдесят той пакетик, а тут за двадцять чи за тридцять гривень сто штук. Вони трошечки тонші, але овочі, фрукти наберуть спокійно. Я буду з собою брати, тим паче, що тут немає ніяких маркувань, типу як від А Т Б, чи від Сільпо, чи будь-якого іншого магазину. І так трошки зекономлю. Ну, така дурна ідея, тому що іноді я приходжу зі своїми пакетиками, які я вже купувала, а вони їх рахують. <laughs> Ну, знаєте, я не прям жлоб, але все-таки. І купила нарешті оцю штуку. Хай лежить, вона була чотирнадцять гривень, тут дуже багато, сто, сто пакетів. Це щоб робити креми різні, одноразові такі трикутники. Тут відрізаєте товщину, яка вам потрібна, і можна в насадки класти. У мене їх немає, але для кремів згодиться. А ще я сьогодні така умнічка-розумничка, вам трошечки тут не видно, але я зараз поправлю настройки. Зробила тут шви всі силіконові, тому що у нас була затирка, фуга просто плитка, плиточна, і воно не так дивилось гарно, як з чорною, чорним швом. Тепер красиво. Так, там у нас пофарбовано і знизу теж білий такий шовчик. Ще тут покажу більш краще. Я не знаю, чи хтось, можливо, помічав. Я думаю, що ті, хто займається ремонтом професійно, то помічали. Тут була затирка ось такого кольору, і вона просто потріскалась, знаєте, не виконувала свою функцію, не захищала ось цю межу між стільницею. Я купила, е, по-моєму, Церазіт ес те двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь, так називається такий е, акриловий герметик, чи як воно там зветься. В колір чорний взяла і дуже так з малярним скотчем акуратно постаралась за... пройти цей шовчик, затерти його. Словом, мені дуже тепер подобається. Так, не дивіться, бо в мене тут трошки хаос. Я щойно така голодна була, наїлась борщу зеленого зі сметаною, потім ще бутерброд, потім ще сир зернистий, дуже полюбляю його. Ось цей був е, по акції. Я його дуже люблю. Е, ось, і чекаю, коли друга партія пасок спечеться.
Ну а зараз трішечки кадрів буде з садового центру Епіцентру, де дуже багато кімнатних рослин і орхідей в тому числі. Я йшла <laughs> взагалі в інших е, справах, але не могла не зайти і трішечки познімала для вас. Можливо, хтось тут є, хто зацікавлений подивитись таку красу. Дуже багато красивих орхідей, і я направду подивилась і вже пригледіла собі кілька неймовірних, особливо таких великих, з великими квітками. Ціни, звичайно, просто дуже великі на орхідеї. Те, що раніше коштувало в районі трьохсот гривень, зараз, ну, не менше восьмисот. А те, що таке більш люксове, то вже тисяча і більше. Але деякі види, ну, дійсно красиві, щоправда, тут вони трошечки всі зім'яті, ці орхідейки. А також е, видно, що потребують поливу, але загалом я не побачила, щоб були якісь е, аж занадто там хворі. Ну, в принципі, ще так терпимо, і коріння непогане. Це садовий центр в епіцентру, той, що на Кільцевій біля е, торгового центру «Республіка» в Києві. Мені дуже все сподобалося, деякі мені прям так припали до душі і, можливо, колись ще придбаю одну-дві, але поки вже місця немає, знаєте, то <laughs> так, насолодитись, насолодилась. Побачила деякі в такому шикарному цвітінні, які за просто колосальними цінами, і подумала, що в мене набагато більші навіть цвітуть ці цвітоноси і по два, тому, <laughs> як виявляється, так досить дорогі в мене орхідеї вдома. Ну, правда, в мене не дуже й сортові, але все рівно. Ось такі красиві, неймовірні кольори. Я дуже полюбляю якісь незвичні, знаєте, і крапинка, і щоб був перелив кольору, але особливо я полюбляю велику квітку. Деякі я зараз вам покажу. Ось, наприклад, квітка на півдолоні. Ви просто погляньте, це щось просто захоплююче. Вона як зацвіте, то, то ви будете не відходити від неї. Є дуже красиві з серединками, ну, словом, всі вони дуже гарні. Ось така, як у мене зараз цвіте, симпатична. Різні краплинки, різні лінійки, різні всілякі там переливи. Я не знаю їхніх назв, навіть і близько, але е, приблизно так для себе зрозуміла, що б я хотіла ще мати. До речі, чоловік нещодавно мені приніс троянди е, в понеділок. І я каже мені, що я хотів тобі принести орхідею, але знаю, що ти вже говориш, зупинись, то <laughs> подарував букет квітів. Ось. Але загалом це так у нас завжди і було. Ви питаєте, скільки там я збирала цю колекцію. Насправді, там протягом десь чотирьох-п'яти років, можливо, плюс-мінус більше. Але це були подарунки на якісь дні народження, свята. Я просто просила замість квітів дарувати мені квітучу орхідею красиву. І ось так назбиралась моя колекція.
Також покажу вам трішечки листових. Я дуже полюбляю їх також, деякі мені також дуже сподобались. Я б, можливо, і хотіла їх мати, але нема куди ставити. Можна було б якийсь стелаж придумати в квартирі, але місця не дуже багато, тому будемо обходитись поки що підвіконнями. Хоча, хто має бажання, то можна оформити дуже красиву таку фітостіну. У нас трішечки пізніше у відео я покажу вже початок цієї фітостіни є, покажу, можливо, які плани у нас будуть. І е, так зробити, щоб повністю вся стіна була з різноманітними вазончиками, квітами, плетучими, неначе дійсно така зелена-зелена стіна, зона. Е, ну і знов ще була якась <laughs> частина з орхідеями, тому трішечки їх. Далі вмикаю вам музику. Напишіть, будь ласка, які рослини ще неприхотливі є у вас в квартирах, будинках, які ви порадите. Зокрема, цікавлять такі, знаєте, темно-темно-зелені, а не світлі і не варієгатні. Дуже буду вдячна за вашу відповідь і приємного вам перегляду.
Тут показую кротон, такий колись у нас був, чоловік дуже полюбляє його, але не змогла його нормально виростити. Він у нас пропав. Також тут шефлера у нас є темно-зелена, тут ідуть якісь такі з прожилками світлими непогані, вони також приносять темноту, не, не дуже непогано, я б сказала. Дифенбахія, ну, у нас пропадала, їй дуже спекотно було. Монстерку я нещодавно віддала. Я дуже здивувалася, що ось такий невеликий кущ так добряче коштує. Я віддавала кущі <laughs> не менші. Ось і, в принципі, ну, це так, зараз все не дешево. Але, щоправда, в цих є великий вже різний листочок. У мене було ще молодше трошечки дитятко. <laughs> Ось. Ну і багато різних інших зелених, багато що у нас вже було. Дещо хотілося б ще спробувати виростити. Ось такі кущики фікусу є. У мене теж такі. Здивувалася, що ось цей невеличкий тисяча сімсот, у мене навіть більший вдома зараз. Це, по-моєму, фікус теж. Схожий мені чимось на каву, але, по-моєму, це фікус. Так, фікус лірета чи як. Ось такі невеличкі ще є з великими листками. Далі йдуть у нас фікуси звичайні. Ну, вже я фікусами награлася, знаєте, фікус – це для початківців супер рослинка, в принципі, найменше їй потрібно уваги, вона гарно сама зростає. Ну і багато чого ще зеленого, навіть ось цитрусові, це мрія мого чоловіка, лимонне дерево, але я поки його відмовляю, <laughs> кажу, що ти ці лимони не захочеш їсти. Ну і багато-багато заміокулькасів, ціни також дуже різні, великі. Ось такі, як у мене, у мене навіть більші вдома, тисяча шістсот з чимось, тому господинки, в кого така краса вдома, бережіть <laughs> і знайте, що це коштує добрячих-добрячих грошей. Дуже багато горщиків, але це вже я не знімала. І все це загалом викликає у мене бажання гніздитися, ось, і своє вирощувати. А, до речі, ось тут в куточку є з оцінкою рослинки, досить непогані. Я не знаю, чому їх оцінили, можливо, десь якісь защемлення листків, чи відірвані якісь там гілочки є, чи взагалі, можливо, навіть хворі ці рослини, це теж не можна виключати. Але тут ціни трішки якби дешевші, хоча дешевими їх, низькими, точніше, не назвеш. Але ось такі, наприклад, листові дифенбахи тисяча гривень.
Кротон тисяча сто вісімдесят чотири, великий, до речі. Ну, тут можна щось знайти, якщо пошукати щось таке гідне.
До речі, я не показувала, як цей плед виглядає на диванчику. Як бачите, колір просто ідеально співпав, мені так подобається. Поки що все нормально з пледом, точніше це покривало. Хоч тут є і поліестер в складі, майже все, по-моєму, з поліестеру. Він ще не закашлатився, бо бувають такі дуже-дуже неякісні і прямо в перший день бувають катишечки. Тут все добре, поки нічого немає. Тканинка така ось м'якесенька дуже. Зверху наче тоненько, всередині прослоєчка йде, видно з тоненького синтепону, і колір просто ідеально співпав. Звичайно, що якби зараз є хімчистки і все таке, можна не чистити килими. Але все ж таки, знаєте, діти, в нас постійно кришечки є якісь, бо вони ходять там з печивком, з чимось ще. Далі якісь плямки, інколи якусь ручку, пасту хтось забув, на ліжку малювали і помалювали, то це все чистити краще, мені здається, пледом, аніж хімією, правда? Ось тому нічого такого сором... засоромлюючого в цьому не бачу, мати пледик. Стосовно кріселець ось цих наших обідніх, я ними, ну от чесно, від всього серця вам кажу, дуже задоволена. Вони ідеально миються, там у нас дуже багато плям буває, сьогодні я їх помила, протерла просто якоюсь ганчіркою, якщо якась пляма, прямо вивідничком пшикнули, все затерлося, і воно за рахунок цієї тканини мікровелюрової, якщо я правильно це говорю, дуже легко очищається. Ось навіть якщо воно присохло, можна нігтем його, ну це так, звичайно, краще не, не чіпати свої нігті. Ось, і ця тканина дуже гарно миється, і ми щодня тут тричі їмо з дітьми, повірте. Зараз вам покажу ще, у нас тут є е- крісельце Ікеа. І я не знаю чому, але від червоного перцю не вимиваються плями. <laughs> Зараз візьму автопасту, вона з усім бореться, і буду мити. А так то теж класно миється. А, і тут чоловік каже, такий зелений куточок у нас вийшов. Каже, зроби ще тут полички, можливо, і щоб ще якась ліанка така була. Але я не хочу. Дійсно так вийшло, як наче а, ну, такий маленький садочок. Прикольно. Ось цього вазончика я обрізала. І тут ось поставила у воду саджанці. Вони опускають корінчики, вже видно ось корінці. Ще почекаю тижнів два, мабуть, і підсажу, щоб був більш пишний ось цей кущ. Е, також тут іще така ось в мене є.
Теж вже десь пускають, десь ще не дуже. Ось ще пагони, ну, не мають листочки, суто пагони, але я їх теж підсажу, вони потім пустять листочки. І обрізала я свою ось цю е, світлішу драцену, там зрізала. І, як бачите, просинається коріння. Не знаю, чи вам помітно, тут ось геть два корені видно. Потім можна теж підсадити знизу, щоб вона була якби пишна по всьому стволу. Ось, до речі, на ось цьому моєму улюбленому комодику, тумбі мої красунечки. І ось тут розпускається нова е, гілочка. Мені дуже подобається. Я, до речі, е, покажу, чи вже показувала, дивлячись, яке відео скомпоную, ось таку орхідейку бачила. Взагалі дуже люблю, коли велика квітка, тоді воно красиво дивиться. Маленьке, мені здається, не так ефектно. До речі, я ось цей фікус зв'язала, е, його ось так от по всьому периметру, по всій довжині. І ось так він тепер виглядає, зібраний, симпатично. Але я такого ще не бачила. Коротше, десь, видно, я обрізала кінчик фікуса і проступив сік. І він потрапив на листочок, мені так здається, тут був листок, і він почав жовтіти дуже агресивно. Мені здається, це, ну, листочок цей отруївся, чи як правильно сказати. Тому обов'язково слідкуйте, якщо робите обрізку, щоб на інші рослини цей сік фікуса не потрапляв. Тут є столик журнальний, або, ну, я його буду використовувати як підставку під квіти. О. Найбільше тут макулатури, яка нам не треба. Так, флаєр про додаток, про це я вам вже розповідала. Бали нараховуються з кожної покупки, досить зручно, їх багато нараховують. Єдине, що там потрібно очікувати певну кількість днів, щоб вони стали активні. Це такий стимул, бо ці бали накопичуються, і потім думаєш, мм, у мене є знижка. <laughs> Зараз знижка до знижки і буде безкоштовно, і така стимуляція постійно купувати. Так, по-перше, я взяла е, кепку чоловікові в такому хакі кольорі. Я не знаю, по-моєму, сіру брала. Буде зелена. У мого чоловіка досить велика голова, шістдесят сантиметрів чи більше навіть в обхваті. Але я думаю, що йому буде в самий раз. Поміряє, ні, то буде комусь з дітей. Бо в мене чоловік забрав кепку в сина. Дитя, ну таку підліткову, <laughs> дуже смішно.
Шорти для плавання. Лада, тобі купальничок прийшов. Купальничок на плавання.
На днях мені прийде ще одна посилка, я чомусь не додумалася все одразу обрати. Спочатку вибрала купальники для дітей в басейн, цей столик, а потім ще згадала, що дочці потрібно змінне взуття в садочок та лосини, тому ще другу посилочку чекаємо. Також хочу зауважити, що у цього столика є дефект, ну принаймні мені прислали з дефектом, можливо, в стаціонарі можна брати без. Ось такі непрофарбовані чи якісь, я не знаю, вкраплення, що це якесь, воно видно, що якесь дефектне. Але я його вкрила плейсматом і поставила наверх вазон, тому я змінювати і повертати його не буду. Але ви, якщо замовляєте, то майте на увазі, може прийти з дефектом. І у мене ось так вийшло, поставила вазончики і статуеточку, і тут уже такий куточок. А я дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам гарного тижня, бережіть себе, бережіть своїх рідних і зустрінемось у новому відео зовсім скоро.